Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Путін фактично визнав системні проблеми російської влади та армії, розписався в недолугому управлінні та неправильно сформованих цілях спецоперації. Акцент виступу був зроблений на тому, що Росія воює не з Україною, а з усім колективним Заходом та НАТО. Однак війна ведеться виключно проти України, пише Івета Василенко, кореспондент Армія Інформ. Далі мовою оригіналу. За 8 років підготовки армії РФ планування широкомасштабного вторгнення російських військ в Україну був розроблений задум. Визначені сили й засоби, які не досягли успіху більше ніж за півроку активних бойових дій. Кількість втрат значно перевищила всі розрахунки та очікування. Залучення до війни проти України наявних резервів Збройних сил РФ теж не змінило ситуації, тож сьогодні Путін оголосив часткову мобілізацію, під час якої планується мобілізувати 300 тисяч осіб. Тобто Велика Російська Федерація, армія якої вважалась другою у світі, не може без мобілізації перемогти Україну, яка в рази менша за розміром і населенням. В Україні до 2014 року не те, щоб не готувалися до війни, а взагалі скорочували і кількість особового складу, і техніку та озброєння власних збройних сил. Сьогодні Путін звинувачує Україну в злочинах проти цивільного населення, однак весь світ уже побачив, які злочини на території України скоїли і продовжують скоювати саме російські військовослужбовці. Крім того, в останні дні дедалі більше з'являється брехливої інформації про нібито обстріли українською артилерією Донецька, боїв у Херсоні чи інших поки що окупованих містах. Є навіть так звані відеодокази, де дійсно показано загиблих пошматованих людей, але лише той, хто позбавлений елементарної функції хоч мінімально мислити та аналізувати, не розуміє, що і ці обстріли влаштовані саме путінською Росією. За більш ніж 20 років свого правління Путін не зміг створити мінімально необхідні умови життя для переважної більшості громадян РФ. Не в змозі раціонально заселити та використати величезні території РФ, захистити громадян цієї країни від свавілля чиновників, від криміналу та численних інших внутрішніх загроз. Навіщо йому нові території, якщо він не здатний впоратись із тим, що в нього вже є? Як він може захистити громадян іншої країни, якщо не спроможний зробити це для своїх громадян? Залякування світу застосуванням ядерної зброї – це фактично визнання свого безсилля й неспроможності досягти своїх цілей будь-якими іншими шляхами. Своїм рішенням бункерний боягуз визнав, що більш ніж півроку відверто брехав своїм рабам. А успіхи української армії, зокрема з огляду на останні події щодо звільнення Харківської області, забили останній цвях у труну російської другої непереможної. Тож, обтершись використаним чорним поліетиленовим пакетом для сміття, Володимир Володимирович мусить починати все спочатку. Звісно, що вмотивованих і охочих нести ідеї свого васала навіть на Росії знайдеться небагато. Але як не варто недооцінювати противника, так само не варто і переоцінювати його, скажімо, інтелектуальні можливості. Я далеко не військовий експерт, але ми в Україні вже майже на 100% можемо прогнозувати дії російської влади в багатьох напрямках. Дозволю собі спрогнозувати, що у разі, якщо часткова мобілізація буде з якихось причин йти досить важко й ухиляння від виконання спеціального військового обов'язку матиме масовий характер, то ФСБ, Країна розпочне вже напрацьовану раніше практику – терористичні атаки проти свого населення. Знову прокотиться серія вибухів будинків по всіх регіонах: Москва, Пітер, Воронеж. Відбуватимуться захоплення заручників чи будь-які інші звірства. Звісно ж, так званими терористами путінці називатимуть українців. Такі заходи Патрушев Путін у своїх внутрішніх звітах назвуть історичною необхідністю, але ніяка мобілізація їм вже не допоможе. Скільки б пакетів додатково не замовило Міністерство оборони РФ, для всіх рашистів українські воїни знайдуть пакунок, і у загальному підсумку цивілізація переможе російську дикунську навалу. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.